Кількість і склад відходів, які утворюються у лікувально-профілактичних закладах, коливається залежно від його типу, від системи управління відходами та рівня екологічної свідомості персоналу. Лікарняні відходи по праву вважаються одним з найнебезпечніших відходів людської діяльності. До них входять використані перев'язочні матеріали, шприци, рукавички, халати, рентгенівські плівки, інфіковані відходи харчоблоків, заражена кров, просрочені лікарняні препарати та багато іншого. Постійна наявність збудників інфекційних захворювань у складі медичних відходів роблять звичайне поховання просто непридатними, адже під дією природних чинників це призводить до забруднення навколишнього середовища. Виходом із цієї ситуації є установка для утилізації медичних та інших побутових відходів через їх спалювання. Головними користувачами такої установки можуть стати медичні, сільськогосподарські й промислові підприємства.
На сьогоднішній день утилізація відходів актуальна не тільки в Україні, а й у всьому світі. Нашим підприємством розроблено, спроєктовано, як ви бачите, виготовлена установка для утилізації медичних та інших побутових відходів. Ця установка продуктивністю до п'ятдесяти кілограмів в час має всі документи, щоб її запускати в серійний випуск.
Установка, призначена для утилізації відходів, це піч спалювання, металева конструкція коробкоподібної форми, що спирається на бетонний фундамент, розповідає Валерій Плотенюк.
Установка утилизации медицинских отходов состоит из печи сжигания отходов, системы очистки газов, системы подачи воздуха с дымососами и вентиляторами, системы газообеспечения с, с кранами управления, газопроводами и тремя горелками Германия фирмы Weishaupt. Сама печь разделена на три части. Первая часть – это камера сгорания, в которой газы сжигаются пиролитическим методом при температуре порядка семисот пятидесяти градусов. Образовавшиеся газы поступают в камеру дожига, где догорает при температуре тысяча двести градусов. Следующая идет камера охлаждения, куда попадают газы, резкий перепад температур, потому что туда поступает воздух. Процесс дожига состоит в порядке двух секунд. За этот период фактически все вредные примеси, которые находятся в газовой смеси, они сгорают и выпадают в осадок. Для ее окончательной очистки существует еще два циклона. Циклон предварительной очистки и циклон окончательной очистки, а также система фильтров.
Ще один важливий елемент – установка для спалювання медичних відходів працює в автоматичному режимі і забезпечує вміст шкідливих компонентів у газових викидах в межах гранично допустимої концентрації. Розрахунки підтверджують економічну доцільність використання установки.
На наш погляд, установка перспективна, е, вільно конкурує з іноземними варіантами такої установки і має дещо даже покращені показники. В подальшому може бути використана не тільки за попереднім призначенням, це спалювання медичних відходів, а може бути використана також і на рівні районних центрів для спалення побутових відходів в великих закладах, студентських гуртожитках. Ну, може бути використана на замовлення тих установ, які потребують спалювання відходів без їх вивезення.
Спалювання відходів допоможе уникнути ризику розповсюдження продуктів розпаду транспортом, тваринами та особами, які несанкціоновано відвідують полігони захоронення відходів.